Експонати Прилуцького краєзнавчого музею імені Маслова відтепер планують надійно зберігати у цифровому форматі.
В нинішніх умовах війни питання збереженості спадщини стоїть як ніколи актуально. І, звичайно, що зараз ми намагаємося працювати новими методами, зовсім маленькими кроками, важко, але ми йдемо до оцифрування нашої колекції. Звичайно, що в великих обласних музеях є спеціальні відділи або спеціалісти, які займаються цим оцифруванням. Нам досить складно це робити, але ми все-таки намагаємося. І допомагає нам в цьому проєкт, який ми реалізуємо, це проєкт «Музеум Діджитал».
Museum Digital в Прилуках реалізується за фінансової підтримки уповноваженого федерального уряду з питань культури та засобів масової інформації у Німеччині, а також за співпраці з німецьким музеєм Берлін-Карлсхорст. Він курує проекти для оцифрування музейних експонатів в Україні та завантаження їх у спеціальне хмарне сховище задля надійного зберігання.
Ми буквально в жовтні місяці отримали пропозицію долучитися, подати свою заявку. Ми подали заявку необхідності, скажімо, в фінансовій, що нам для того, аби розпочати цей процес. І вже на кінець жовтня, на початок листопада у нас була підписана угода між нашим закладом і музеєм Берлін-Карлсхорст.
Угода передбачає, Прилуцький краєзнавчий музей отримує фінансову допомогу у розмірі 5 тисяч євро на придбання спеціальної оргтехніки. На виділені кошти музей вже купив потужний фотоапарат, спалах, штатив, USB-накопичувачі, ноутбук та іншу необхідну апаратуру. Все це потрібно не лише для оцифрування. До кожного диджиталізованого експонату потрібно скласти детальний опис.
Це не просто цифрування, ще раз ще додам, а ще є повний опис. Повний опис. Так як, скажімо, повністю йде інвентаризація у нас в паперовому вигляді, ось так ця інвентаризація, вона буде в електронному вигляді і в цьому сховищі зберігатися. Тобто опис предмета, матеріал, техніка, датування, авторство, його історія, звідки він потрапив, хто його описував, коли до нього хто заходив, скажімо, оглядав, хто вносив якісь зміни, хто вносив, скажімо, якісь коригування або додавання матеріалу. Тобто кожен крок там фіксується. І ми маємо таку абсолютно загальну картину історії того чи іншого об'єкта.
Найперше оцифровуватимуть найцінніші, найоригінальніші предмети. Наприклад, планують обов'язково зберегти етнографічну збірку автентичних сорочок та рушників, адже кожен виріб неповторний. Хоча наразі перевагу надають дещо іншим експонатам.
Першочергово ми хочемо оцифрувати наші колекцію творів мистецтва, колекцію негативів на склі. Потім у нас є 17 стародруків, потім у нас є тори, є у нас Облікова документація велика, і це теж вкрай важливо, тому що саме по обліковій документації ми можемо говорити про те, що є в нашому зібранні. Ось тому вона також дуже важлива, аби була в електронному вигляді.
Наразі диджиталізовувати все потрібне та встигнути проект вчасно важко, ділиться директор Прилуцького музею Тетяна Зоць. Перебої з електропостачанням та нестабільний інтернет значно ускладнюють роботу. Проте музейники переконують, прикладають максимум зусиль, аби реалізація проєкту відбулася якнайшвидше.